В смислі, його вже відправили?
Ні, зараз він буде відбуватись на
Мало ли, що так затолкнули просто людину як скотину.
Ну.
Ще не дадуть побачити його.
Дивіться.
Ну як, дивіться, ну ви мені скажіть, в якій правовій державі от я не можу побачити людину, на яких підставах? Він що, військовий вже?
Він військовий?
Він не військовий.
Він військовий, він ніколи не служив ніде, він не військовий.
Не військовий.
Не військовий. Ви можете це довести, що він військовий?
Військовий.
Ви можете це довести? що він...
Військовий, коли візьме присягу, то він відповідає за це.
Доведіть, будь ласка. Доведіть, будь ласка, що він військовий.
Присяга це одне.
Доведіть, будь ласка, що він військовий.
А це ви насильно утримуєте.
Ви насильно утримуєте людей.
Як скот людей утримуєте. І ви хочете, щоб люди були настроєні позитивно?
Не може бути ніякого позитиву. Війна. Ну, тут
Яка війна? Де?
А ви ще негатив свій даєте нам.
Я з вами спокійно спілкуюся.
Спокійно? А я кажу, ми хочемо його побачити.
Побачити людину, конечно.
Його сьогодні скотину, як собаку зловили на вулиці, закинули і завезли. Це що, нормально робиться? В правовій державі так робиться?
В правовій державі громадяни пам'ятають не тільки про свої права, а й про свої конституційні обов'язки.
Так точно, треба було йому повісточку направити.
То, повісточку написати, не цілий день затримувати.
А не ловити, як собаку.
Що це? Що це? Це не воєнна людина. Я вам ще раз докажіть мені, що це воєнна людина.
Зараз всі воєнні люди.
Ні, ні, ви мені брешете в очі.
Не воєнні люди.
Ви мені ж в очі брешете. Як вас звати? Як ваше прізвище?
Я не буду вам не своє прізвище, не своє.
Як ваше прізвище, скажіть мені? Ні, ви мені скажіть, ви виконуєте злочинні накази і ще й брешете в очі людям.
Долбойоба Зеленського.
І ще й брешете в очі людям, так виходить?
Не должен, не обязан. Вам
Не обязані?
Ви людей, блядь, ви не вважаєте людей за людей, за скот.
Не обязані? А ви хто? Розкажіть мені хто. Ну скажіть мені своє прізвище. Скажіть мені і дайте мені прізвище вашого начальника.
Да. Хто зараз?
Да, хто зараз вас керує?
Офіцер є черговий?
Викличіть офіцера чергового.
Дивіться.
Я хочу поспілкуватися з офіцером.
По всім питанням ви звертаєтесь до обласного ТЦК з заявою до військового комісара.
Так. Послухайте, я вам усну заяву вже роблю.
Ні, ні, Усна, усні заяви.
Вже. Що усна? Зараз 2024 рік, зараз телефони в кожної людини. Чого ви його утримуєте?
У нас не гестапо тут, розумієте, не гестапо, яке ви робите.
Ну.
Ви розумієте, що у вас після цього війна закінчиться? А яке відношення буде в нас до вас?
А яке відношення має бути у нас до вас?
Яке відношення? Ви думаєте, що ви тільки можете? Чи я не був в своє время, не захищав батьківщину?
Чекайте, дивіться. Яке у мене буде, яке у мене буде
А?
Чому ви можете сказати, чому я не можу його побачити?
Яке у мене- Яке? Бо це режимний об'єкт, сюди сторонні особи.
Виведіть його сюди, мені я не буду заходити, да. Визвіть його сюди, да.
Дамо йому сигарети.
Ну, дамо перекусити, ви ж його голодом морите, ви розумієте це?
Ми вам, дивіться, якщо вам треба щось передати, ми це передамо.
Я хочу його побачити, я можу це зробити?
Хочемо попитати його, як його Призвали до війська.
Я хочу спитати, да, як це так? Да, я хочу його запитати кое-що.
Хочу, щоб закінчилась війна.
От раз ви хочете, виведіть його сюди і покажіть нам його.
панував мир і злагода. Нікого я виводити не буду.
Я вважаю, що ви просто викрали людину.
Ваше право, Ваше
Викрали людину і Да, офіцера давайте.
А де черговий офіцер?
Я з вами не хочу спілкуватись, да.
Ви офіцер, а ви черговий?
Ні, я не черговий, я тут за старшого.
Угу.
Я відповідаю за охорону цього об'єкту.
Так.
Це все, що вам потрібно знати.
Ну. Далі. Як ми можемо побачити людину? Ви охорону охороняйте, я ж вам не заважаю. Як ми можемо побачити людину?
Ми не нападаємо на об'єкт, ми нічого, ми приходимо до вас.
Да.
Дай би Бог, щоб ви не нападали.
Я й не збираюсь на вас нападати.
Ми нападали. Розумієш, шановний?
Да. А от ви на нас напали.
Ви скільки служите в армії?
До чого це питання?
До того, що ви думаєте, що ви одні служите зараз, і ви цар і Бог людей. Я своє время 25 років відслужив.
Не цар і Бог.
І ви мені говорите, що ви мені розказуєте до чого?
Не цар і Бог.
Ви людей не вважаєте за людей.
Ні.
У вас тільки є емблема ТЦК.
Скажіть ваше прізвище. Скажіть ваше прізвище, будь ласка.
Розумієте?
Я не
Ви посадова особа? Хто ви? Хто ви взагалі? Скажіть мені.
Я сказав.
Офіцер відповідає за
Хто ви? Ви можете ваше прізвище назвіть мені, будь ласка.
Я маю право, не должен і не обязан вам відчитуватися.
Не треба відчитуватись, скажи мені ваше прізвище.
А що ви його тут, на якій підставах тримаєте?
Чому ви його тримаєте?
Ми його тримаємо згідно
Да.
Згідно
мобілізації.
Мобілізації.
Мобілізації. Це ви сказали, так?
Стаття 9 Конституції України. Що у нас вказує, гласить? Скажіть мені, будь ласка, які людина має права?
А які людина має обов'язки?
Які обов'язки? Це постанови Кабінету міністрів. Права і обов'язки.
Ви чим користуєтесь?
30 стаття обов'язки людини.
Конституцією? Конституцією?
А перед цим, як їй сказати, які вона має обов'язки, треба до неї по-скотськи не поступати. Як скотину тягнути на мотузку до машини. Де, в якій країні так людей ловлять і заганяють так в машину, а? Скажіть мені, будь ласка.
Критичні часи, критичні рішення.
Критичні! А ви чого не вас не тягнули так?
Ні.
Ні? І мене не тягнули. Я пішов на другий день, пішов, не тягнули. Вас мобілізували, а чого ви туди не їдете?
То ваше прізвище можете назвати?
А? Чого ви стоїте і охороняєте? Їдьте, ви здорові, дивіться який.
Чому не можете назвати прізвище?
Я, дивіться, ми будемо так.
Да.
Ви говорите, я мовчу. Я говорю, ви мовчите.
Давайте. Я от хочу вас запитати, ваше прізвище.
Якщо, ну, це монолог, будь ласка. От
Ваше прізвище можете сказати?
Не можу.
Чому?
Не хочу.
Просто не хочу.
Просто не хочу.
Ага. То есть ви не, ну, ви просто людина, ви не відповідальна особа, нічого.
Дивіться, я громадянин, я військовослужбовець.
Так. Так. Що ви тут робите?
Не бачу Не бачу за потрібне відповідати вам на ваші питання.
Що ви зараз тут робите? Тобто ви до цієї організації не відноситесь?
Не буду вам відповідати на ці питання.
Не відноситесь.
Ні.
Не відноситесь.
Я відношусь до цієї
Відноситесь до цієї організації. Хто ви тут?
Хто ви тут?
Відповідає за охорону будинку.
Солдат Бойко чи хто? Чи хто? Ну є ж у вас якесь звання, якесь прізвище. Ви солдат Бойко чи хто ви?
Я вам не буду отчитываться.
Та мені не треба відчитуватись, но,
Отчитуватися він не буде.
Чому?
но, чому?
Звітувати будете.
Мене цікавить тільки чому.
Та як будете звітувати?
Да.
Чекайте.
А звітувати, от да.
Будете ви звітувати, пацани.
Добре.
Ви думаєте, що ви такі там були, більш ніхто не був?
То що ви нам відказуєте, щоб ми його побачили?
А?
Так.
Войцика Віталія Миколайовича. Ви в цьому нам відказуєте. Добре.
Так, саме так, ви правильно все зрозуміли.
Обалдеть. І ще вони хочуть, щоб люди.
Так, вони
Це не є перешкоджання.